Сьогодні він не рятує, сьогодні він Дід Мороз.
Під кожухом Діда Мороза скривається прапорщик з цивільного захисту Ковалюк Михайло Богданович.
Казкова місія не менш відповідальна – забезпечити гарний настрій усім присутнім, дорослим бажають матеріальних благ.
Хай у новому році кінь принесе вам тільки щастя, і з підков тільки б'ються золоті монети і падають вам під ноги щастям і здоров'ям.
Для дітлахів співає, танцює, хороводить і подарунки роздає в обмін на вірші, звісно. Малі, в свою чергу, для казкового дідуся підготували не вірші, а цілі поеми. Після Діда Мороза піратка Софійка погоджується і нам розказати свого віршика.
Новий рік іде землею, в чистім полі без доріг, сяють зорі перед нею, розсіває срібний сніг. Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки пах.
Наймолодші казкові мешканці хизуються святковими вбраннями і розмірковують, чого б такого у Діда Мороза випросити.
А ця миска.
Діда Мороза що попросиш?
Не знаю даже. Ще треба, каже, подумати. Да.
А Йоса хоче собачку, що косточки несе.
Інші замість віршів і танців спробують злякати Діда Мороза.
Я злой, страшный серый волк, и я в поросятах знаю толк.
Утім, лякають тут не тільки малі, а й дорослі, казкове чортенятко. А поза святом фахівець психологічної служби зізнається, спочатку була лихою, але малюки розтопили її серце.
У нас були спочатку лихі помисли, а потім ми побачили що такі гарні казкові дітки, і ми стали дуже-дуже хорошими.
Тим часом батьки казкових малих, а це співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області, мріють, аби у новому році роботи їм було менше.
Так як я працюю в Державній службі з надзвичайних ситуацій, я би побажав би всім нашим рятувальникам мати якомога менше виїздів за тривожними викликами.
І менше надзвичайних ситуацій, звісно.
І злагоди, миру і добробуту.
Словом, навіть у свято рятувальники про роботу свою не забувають і закликають громадян до безпеки.
Користуючись нагодою, хочу привітати усіх рятувальників, усіх подолян з наступаючими святами і побажати саме головне, щоб наші свята пройшли безпечно.
Юлія Стафурова, Андрій Храбус для інформаційного випуску.